Рівнянка Зінаїда Зелінська нещодавно відсвяткувала 100-річний ювілей. Вона 30 років пропрацювала на рівненському пивзаводі. Жінка зізналася, що її вік – це результат довгорічної праці. Але вона не уточнила, чи праці саме на пивзаводі, хоча зізналася, що досі п'є пиво. Це звучить дуже позитивно, особливо на фоні того, що усі ми мріємо про світле майбутнє і, можливо, трішки нефільтроване. Секретами довголіття міг би поділитися і головний лікар Рівненської центральної міської лікарні Євгеній Кучерук, який вирішив не звільнятися. Він відкликав свою заяву, написану 7 лютого.
Потом, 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 воно нічого не потом.
Тому боротьба за таке зручне крісло головного лікаря продовжується. Нардеп Олександр Ковальчук продовжує відстоювати пана Кучерука, розповідаючи в соцмережі Facebook про якийсь фантомний політичний тиск на головного лікаря і просить припинити це жахіття та дати Євгену Філімоновичу можливість допрацювати передбачений законом строк під час війни.
Гроші, які потрапляють з Києва і які я маю можливість розподіляти в місті Рівному.
Так, він звинувачує місцеву владу і натякає на неефективне управління. І це той самий народний обранець, котрий на момент початку повномасштабного вторгнення Росії виконав 18% обіцянок, які давав своїм виборцям. Не знаю, наскільки це ефективно, але доволі ефектно. Ще один нардеп із Рівненщини, а саме Віктор М'ялик, очолив рейтинг тузів нерухомості. Як зазначає видання НВ, аналіз його декларації показав, що народний обранець, який представляє партію «За майбутнє», вказав понад 300 об'єктів нерухомості, і усі вони у Київській області.
До чого ми котимося, до чого країна котиться.
Моє резюме таке. На НВ працюють заздрісники, а своє майбутнє кожен будує так, як може. Квартири, земельні ділянки, гаражі та паркомісця – це саме те, що інколи робить людину або просто щасливою, або депутатом Верховної Ради України.
Я просто похлопаю.
Не секрет, що сьогодні дороги Рівного перебувають не у найкращому стані. Тобто сьогодні краще говорити «чудове бездоріжжя», аніж погані дороги.
Якби ти хоч трохи розбирався в ньому, то я б тобі розказала.
Але навіть цей стан речей не зупинив міську владу, яка оголосила черговий тендер на 10 мільйонів гривень, які потрібні для проведення додаткових робіт на вже золотій вулиці Чорновола. Але то я так тільки кажу, бо на моєму районі ніхто і не думає ремонтувати ту дорогу.
Воно не доділане. Зараз приїдуть і ще добавлять і закатають його.
Все вірно. Людей потрібно робити щасливими поступово і в різних районах міста. Безумовно, лише одне – дороги до щастя не існує, а от шлях до щасливого є, і це факт. При нинішньому стані доріг найкомфортніше сьогодні почуваються лежачі поліцейські.
Можливо, що саме погані дороги змусили мешканця Рокитнівщини сісти за кермо на підпитку.
Та я п'яний таке витворяю, що ого!
Це вже вдруге впродовж року, і якщо минулого року йому виписали штраф на 17 тисяч гривень і позбавили права керування на рік, то цього разу штраф склав майже 41 тисячу гривень, а позбавлення права на керування транспортним засобом продовжили ще на 5 років. Однак є нюанс. До порушника не застосували оплатне вилучення транспортного засобу. Ця процедура передбачає продаж на аукціоні автівки за рішенням суду і повернення коштів власнику. Думаю, мешканець українського Полісся радо б здихався своєї ВАЗ-2105, адже відомо, що десептикони після смерті перетворюються на шедеври російського автопрому.
You got the touch. You got the power.
Та й кримінальні справи подекуди заводяться набагато легше, аніж «Жигулі». Щодо підтримки вітчизняного виробника. Виявляється, у нас в Рівному навчається парубок з Нової Гвінеї на ім'я Бласн Банзан.
Українською мовою я не можу сказати, що я вчити багато.
За 6 років у нашому місті він вивчив українську мову. Тобто, увага, людина з Екваторіальної Гвінеї вивчила українську і тепер вільно нею спілкується. Зробив те, чого не можуть десятиліттями зробити прихильники історичного прагнення Росії знищити українську мову. А тепер невеличкий майстер-клас для перекладачів. «Нет разницы» з російської перекладається як «насрав у торбу та й ся гоноруй».
І за це ми повинні вибачитися перед людьми.
Головою Рівненської облради Андрієм Караушем призначено керівника новоствореного комунального закладу «Центр національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти». Ним став Віктор Самчук, з яким заключили тримісячний контракт.
Кто?
Меня зовут Джордани Йованович.
Варто нагадати, що не так давно депутати Рівненської обласної ради підтримали питання реорганізації закладів позашкільної освіти. Маємо надію, що пан Віктор впорається з розвитком національної свідомості, вихованням поваги до Конституції та готовності до виконання обов'язку із захисту незалежності та територіальної цілісності України. От в мене є таке просте запитання. Чи можна в межах програми національно-патріотичного виховання інколи змінювати вишиванку на найадекватніші у світі шкарпетки? І, звичайно, діти мають знати основне правило. Граючи у футбол і поціливши м'ячем у вікно директора, потрібно швидко перелаштуватися і почати грати у хованки. І йому, Віктору, точно допоможе у цьому досвід спортивного журналіста та не менш спортивного конферансьє.
Освітній простір Рівного сколихнула новина про те, що у ліцеї номер 18 в їдальні продають піцу з нитками.
Рівненський ліцей номер 18. Нитка в піці попалась.
Після того, як один з учнів освітнього закладу виклав про це відео і його підхопили провідні місцеві ЗМІ, одна з вчительок ліцею вирішила провести виховну розмову з дітьми.
Ти дебіляка не потрібний! Ти скотиняка!
Автора відео вона назвала дебілякою і закріпила цей статус вже не таким психіатричним терміном «скотиняка».
Скотиняки.
Вчительку звільнили. Ми не знаємо, чи вибачилася педагогиня перед учнем, але перед статтею 53 Закону України про освіту, а також статтею 173-4 Кодексу України про адмінпорушення, вона вибачитися все ж має. Захист школярів під час освітнього процесу від приниження честі та гідності, будь-яких форм насильства та експлуатації, булінгу, тобто цькування, дискримінації за будь-якою ознакою, пропаганди та агітації – це святий обов'язок кожного, не обов'язково святого вчителя. Президент України Володимир Зеленський видав указ про утворення в місті Вараш військової адміністрації. Очільник країни одразу призначив і начальника міської військової адміністрації Людмилу Мариніну.
Дуже багато років люди чекали.
До цього вона уже очолювала Вараську районну державну адміністрацію. Цей факт став ще одним приводом, аби містяни почали вірити чуткам, що на область росіяни знову готують масштабний наступ. Чиновники, які володіють інформацією, переконують, що створення Вараської міської військової адміністрації не пов'язане з наступом з Білорусі. Тому в березні, як на мене, можна їхати на шашлики. У мене якийсь дежавю, матриця, мабуть, збоїть. А тим часом Рівненщину називають мобілізаційною оазою. Саме в нашій області план по мобілізації виконується з мінімумом шкандалів. Заступник голови Рівненської обласної військової адміністрації Сергій Подолін переконаний, що це пояснюється тим, що у регіоні проживають чимало патріотично налаштованих громадян.
Я називаю їх патріотами України.
Але це триватиме недовго, тому що після підписання мобілізаційного закону та введення у експлуатацію електронного кабінету військовозобов'язаного патріотично налаштованими автоматично стануть усі українські чоловіки призовного віку. А ще у Рівненській ОВА навчають антикорупційному законодавству. Учасники таких курсів отримують методичні рекомендації щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів і вивчають зміни до чинного законодавства. Кажуть, що якби Сізіфу запропонували на вибір катати вічно свій камінець чи боротися з корупцією, Він обрав би довічне марне катання каменюки. Так, це безплідна і виснажлива праця, але не у такій мірі, як боротьба з корупціонерами. Фахівці у цілому світі говорять про те, що корупцію подолати неможливо. Та чому б наших чиновників не вчити натомість перетворювати корупційні ризики на досконало конкурентний ринок?
Де ти береш гроші? Тумбочки.
Якщо мова про корупцію, то неможливо не згадати про екс-депутата з Рівненщини Сергія Пашинського,
Це однозначно корупція, треба порушувати справу і розбиратись, чому це так.
якого підозрюють у незаконній реалізації нафтопродуктів Курченка на суму майже 1 мільярд гривень. Я коли промовляю навіть такі цифри, то мені стає не по собі. Так от, Пашинський вийшов під заставу понад 272 мільйони гривень.
Швидку не треба викликати, ні?
Треба. Попри те, що на час дії воєнного стану на Рівненщині призупинено заходи контролю, ліки на якість все ж продовжують перевіряти. Торік фахівці Держлікслужби в Рівненській області попередили потрапляння до споживачів понад 56 тисяч упаковок неякісних і протермінованих лікарських засобів загальною вартістю на понад 1 мільйон гривень. І це все напряму залежить від строку придатності сумління постачальників та реалізаторів. Тому бережіть себе. Правоохоронці викрили жителя Рівненщини, який збував гранати. Його затримали під час продажу гранати типу F1, її він оцінив у 1500 гривень. На початку лютого за аналогічну суму він збув боєприпас типу РГД-5, що підтвердили результати експертизи. Логіки тут немає. Адже якщо користуватися логікою Резнікова, який продавав яйця кілограмами, то F1, яка важить вдвічі більше за РГД-5, мала б бути дорожчою. Хтось торгує військовим спорядженням, а хтось ним користується, аби боронити країну. Як от Віктор Пилипенко, який нещодавно отримав медаль «Жертовність і любов до України» від святійшого патріарха Філарета. Потім цю нагороду скасували, тому що Віктор виявився відкритим геєм. Українці, які в більшості вважають, що представники ЛГБТ повинні мати рівні права з іншими громадянами, взялися захищати захисника, але не розібралися в ситуації до кінця. Анулювання нагороди стало реакцією церкви на допис Пилипенка, в якому той зазначав, що медаль нібито означає зміну УПЦ КП своєї позиції щодо ЛГБТ-спільноти. Я зараз вам зацитую.
Виходячи з того, що патріарх Філарет зробив такий крок і подякував мені, відкритому гею, вручив медаль зі своїм підписом та печаткою, він та очолюваний ним Київський патріархат кардинально змінили свою позицію щодо ЛГБТ плюс людей і більше не вважають нас гріховними та такими, що є причиною коронавірусу. УПЦ КП подякував воїну Віктору Пилипенко за його військові заслуги, але анулював нагороду за пропаганду гріховної ідеології та заперечення існування Бога. А поки поляки блокують кордон, а Макрон робить заяви про спільне розуміння європейськими країнами того, що вони мають бути готові до можливого нападу Росії у найближчі роки, а президент ставить свій підпис під законопроєктом про демобілізацію строковиків із наданням відстрочки від подальшої мобілізації на 12 місяців, у одному із комітетів Верховної Ради України обговорюють можливість заборони на території нашої країни месенджера Telegram. Ми усі розуміємо, що зробити це технічно неможливо. ВК змогли заборонити. Українці все рівно обирають Telegram, а не телемарафон. Але цікаво те, що у той самий день, коли обговорювались проблема Телеграму на сайті українського парламенту, було зламано посилання на його телеграм-канал. А лінк спрямовано на фейкову сторінку. Можливо, краще подбати про власну кібербезпеку, так як це роблять військово-повітряні сили Збройних сил України. Як стало відомо, за 10 днів вони збили 10 ворожих літаків, зокрема літак-розвідник А-50, яких у Росії залишилося ще 7. Видання Forbes пише, що його експерти не знають, як це вдається українцям, але російські льотчики вже не ризикують наближатися до кордонів нашої країни, як це було раніше. І насамкінець про єдність. 24 лютого у другу річницю початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну українські громади провели 1023 акції на підтримку в 746 містах у 69 країнах світу. Це відбувалося на абсолютно усіх континентах, включно з Антарктидою. Тому не кажіть мені про втому і те, що люди призвичаїлися до війни. Найкреативніший акт підтримки від норвезької художниці Йоганни Брюк'єльд. Вона дуже хотіла намалювати портрет, який би складався з мініатюрних пенісів. Але хто ж на таке заслуговує? Молодший брат підказав їй: тобі треба намалювати Путіна.
Have you ever wondered what 40,000 dicks looks like? Let me introduce the Dictator. This dickhead took over 7 months to draw, and yes, of course he gave me tendinitis.
І ось витвір мистецтва під назвою «Диктатор» готовий. Вольове обличчя складене з 40 тисяч крихітних пенісів, і це багато що пояснює. За псевдовеличчю завжди стоїть щось незначне, ображене і мізерне. Те, чого у диктаторів усіх часів завжди було вдосталь. Я не знаю, що буде далі, але переконаний, що колись один невеликий диктаторський пеніс обов'язково опиниться на лаві підсудних у Гаазі. Українці, ви неймовірні. Підписуйтесь або не підписуйтесь, ставте або не ставте вподобайки, забувайте або не забувайте зеленькнути у дзвоник, але вірте у ЗСУ. Повірте, що ви все можете і ви вже на півдорозі.